Офіс президента продовжує продавлювати депутатів Верховної Ради, щоб вони підтримали закон про мобілізацію. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже вам розказував ще перед першим читанням цього законопроекту. В кулуарах Верховної Ради ходять активні слухи, що Офіс президента проводив активну роботу з депутатами Верховної Ради. Комусь погрожували, когось шантажували, комусь пропонували гроші, причому там суми доходили до 1 мільйону доларів. Ну і, як бачите, в першому читанні законопроект було прийнято. При цьому ні партія «Європейська солідарність» Порошенка, ні «Батьківщина» Тимошенко не підтримали жодним голосом цей законопроект. Але Офіс президента не зупиняється і продовжує активну роботу з депутатами. Як ви всі знаєте, сьогодні, 21 лютого, відбудеться вперше з початку повномасштабного вторгнення, відбудеться зустріч всієї партії «Слуга народу» із президентом Зеленським. І як ви думаєте, які питання вони там будуть обговорювати? Як закінчити війну? Сумніваюся. Я абсолютно впевнений, що буде проводитися активна робота з депутатами, щоб навіть ті слуги народу, які не підтримали законопроект в першому читанні, щоб зараз його підтримали. Я нагадаю, що після першого читання там вже внесено більше 1500 поправок до цього законопроекту. Але ходять в кулуарах Верховної Ради слухи про те, що до другого читання законопроект буде подано із мінімальними правками, тобто на більшість із них просто махнуть рукою. Для того, щоб цей законопроект підтримали в другому читанні, Офіс президента далі продовжує роботу. По-перше, з «Європейською солідарністю» і тиском на Петра Порошенка. Як ви бачили, його там і за кордон не випускають, і старі справи там його підняли, по Роттердам Плюс і все інше. А зараз вони взялися за Юлію Тимошенко. Кілька днів тому у Запоріжжі на хабарі взяли заммера та одного з місцевих депутатів. І, як повідомляють місцеві ЗМІ, так співпало, що цей депутат виявився від партії «Батьківщина». А вчора ще один депутат від партії «Батьківщина» Івченко заявив, що дітей ухилянтів, які виїхали за кордон і не хочуть повертатися в Україну, щоб воювати, от дітей оцих ухилянтів треба не допускати до вступів у вузи. Після цього на білому коні виїжджає Давід Арахамія і заявляє: такого бути не може, ми нікого не будемо обмежувати в їх правах на освіту. І хоча потім Івченко заявив, що його слова вирвані із контексту, і він абсолютно не те сказав, але в засобах масової інформації потужно рознеслась новина: депутат від партії «Батьківщина» пропонує заборонити отримання освіти дітям ухилянтів. Ось така от активна робота проводиться Офісом президента, і ось такий тиск іде на депутатів для того, щоб вони підтримали оцей антинародний, антиконституційний закон про мобілізацію. А якщо ви хочете знати ще більше корисних та цікавих новин, запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.